Це відео буде коротеньке про дощовики від фірми Turbat. Molfar Pro і Molfar звичайний. Зараз покажу, розкажу, примірю і думаю, ви зрозумієте для себе, чи потрібно вам мати дощовик від Turbat, чи не потрібно. Поїхали. Давайте дивитись ближче. Першим у нас йде Turbat Molfar Pro. Пончо написано, так? Ось такий приємний салатовий зелений колір. В нас ось тут є ось така от приємна лямка, так? Можна зачепити. Затяжка, звісно, паракордик також в колір, дуже приємно. Давайте до технічних характеристик. Під місце для заплічник в нас тут розраховано 140 см. Максимальна в нас висота, максимальна довжина 150, так, 1,5 метра. І спереду в нас 110 см. Розмір ось цієї сосиски, так, розмір пакування 20 на 11 см. Вага разом з чохлом 385 грамів. Матеріал 68D поліестер. Water Resistance – це водовідштовхування, так, 3000 мм. Також в наборі в нас тут йде ось така от чудова наліпка від Turbat. Величезно дякуємо за це. Можна кудись приклеїти. Дуже, дуже приємно. Molfar має різні розміри, до речі. Два розміри є в нього. Тент пончо, так? Ось це в нас пончо дощовий куртка, так? Тобто, взагалі, не тент. Так, Molfar Pro це не тент. Його, ну, можливо, і можна використати як тент, але я не зрозумів як. І якщо потрібно як тент використовувати, то краще брати звичайний Molfar. Ось така от петля тут для підвішування, така сама, як там, тільки кольору другого. Тут ось таке от пакування чудового кольору. Звісно, на затяжці тут чохольчик. Дивимось сюди. Так, пончо тент, Molfar. ML це розмір. Дивимось, так, в нас тут показується максимальний, так, його розмір 250 см, 2,5 метри. І якщо зігнути навпіл, то буде 70 см. Якщо повністю, так, бачите, як натягнутий тент воно тут зображено. 2,5 метри і 140 см, тобто метр 40. Ось цей отвір – це капюшон.
Розмір ось цієї ковбаски, так, розмір чохла 17 на 11 см, вага 345 грамів, матеріал 68D поліестер, Water Resistance 3000 мм водовідштовхування. Якщо взяти два ось ці чудові дощовики і порівняти, то ми бачимо, що Molfar важить на 40 грамів легше, ніж Molfar Pro. Так, ось цей зелений справа це Molfar Pro, а зліва це Molfar звичайний. Розмір пакування той, що зліва звичайний Molfar 17 на 11 см, а справа, бачите, трішечки більший чохольчик. Матеріали однакові, 68D поліестер. І водовідштовхування також 3000 мм. Це якщо порівнювати. Так. Тут також у нас є наліпка. Дуже дякуємо Turbat за це. Можна кудись приклеїти, дуже приємно. Давайте міряти і переходити до основної частини. Вдягнув я звичайний Turbat Molfar. Так, не Molfar Pro, звичайний Molfar. Бачите, якого він кольору. Це пончо тент. Дивіться, чому? Тому що тут як в пончо, бачите, ось такі от кнопочки. Ось так це повністю можна відкрити і використати як тент. Бачите, тут всюди є петлі для того, щоб тут вдіти якийсь шнурок, якийсь паракорд, і щоб це діло класно натягнути. Те, що я вам показував, 250 см, так, довжиною. Це якщо ось так розтягнути, то 250 буде отак у довжину. У ширину 1,40 м, тобто 140 см. Також дуже зручно. В чому відмінність від Molfar Pro? В тому, що тут бачите як. Тобто просто як пончо, як в ковбоїв в свій час було. Тобто ніяких рукавів нема. І ваша рука, ось тут, бачите, вона вільна від матеріалу пончо. Так? Різницю ви побачите, коли я вдіну Molfar Pro, і ви відразу все зрозумієте. Дивіться, тут ось такий чудовий капюшон. Все тут на затяжках можна підігнати під себе. Дивіться, який він чудовий з усіх сторін. Так? Будь-який заплічник легко влазить, так, по довжині 140 см, так, 1,40 м. Я думаю, що на 1,40 м будь-який, в принципі, заплічник, з яким люди можуть по Україні піти в походи, він влізе 100%. Подивіться, просто подивіться, яка це краса.
Він є дуже зручним, складається у маленький чохольчик, лого Turbat. Я вважаю, що річ дуже класна. Вона є доречним для людей, для велосипедистів, для людей, які ходять в будь-які варіанти мандрівок. Так, річ є доречною. Але якщо ви полюбляєте, щоб ваші руки були закриті, максимально закриті рукавами дощовика, то для цього, напевно, краще розглянути Molfar Pro. Зараз ми до нього і перейдемо. А ось це Molfar Pro. Зелений, класний колір. Подивіться, будь ласка, які тут світловідбиваючі стрічки. Бачите, ось тут, на рукавах, всюди, спереду сам логотип світловідбиваючий. На спині мочки також бачите. Також подивіться, тут спеціальне місце під заплічник. Ось воно. Бачите? Спеціально для цього. В чому різниця? В тому, що Molfar Pro, ось цей от дощовик, він позиціонується як пончо-куртка. Чому? Дивіться, бачите? Це прям повноцінні рукави, як в куртці, так? Але, окрім того, резинка, яка щільно прилягає до руки, вона ще закривається ось таким от кавером, так? Тобто в нас тут подовжені рукави спеціально для того, щоб дощ не затікав, так, щоб волога не потрапляла всередину, бо, звісно, всі знають, що це неприємно. Подивіться, будь ласка, яка краса. З цікавого, тут нема ніяких розрізів, так, таких, щоб взяти ось цей дощовик і встановити його як тент. Я не зрозумів. Мені здається, що його як тент встановити взагалі не можна. Так? Тому що його не можна розділити, так, зробити велику таку довжину. Тут я ніде на ньому не побачив ніяких лямок, нічого взагалі, ні люверсів, нічого для кріплення ось цього чудового дощовика, так, для його встановлення як тента. Але подивіться, будь ласка, перше, рукави, по-друге, дивіться, ось блискавка, вона за довжиною десь 30 см. Вона потрібна для вентиляції, щоб не пітніти в дощовику, коли дуже і дуже спекотно. З цієї сторони така сама блискавка. Дивіться далі. Спочатку я думав, що це якась кишеня. Але ні, це просто ось такий от отвір, так, який потрібен для того, щоб вдягти наш з вами заплічник. Так, заплічник, звісно, знаходиться під дощовиком. А ось тут пояс від заплічника, так, його можна от сюди витягнути і ось тут зачепити на фастекс чи яке там кріплення. Так? Тобто для того, щоб зняти свій заплічник, не потрібно ось так там піднімати, лізти туди під низ, все вогке, мокре. Просто ось тут від'єднали і все. Дуже зручно, дуже круто. Подивіться, досить такий Матеріал класний, все чудово прошито. Зараз зблизька все вам покажу. Ось такий от перед вами Molfar Pro. Також тут можна затягнути під себе, під свій розмір своєї чудової голови. Дивіться, яка краса. Переходимо до матеріалів, покажу вам ближче, як це все виглядає. Ось вам показую зблизька. Дивіться, як все чудово прошито. Проклеєно спеціальною такою клеєвою стрічкою, для того, щоб волога не затікала всередину дощовика. Дивіться, як все зроблено. Досить приємно і якісно. Ось так це все виглядає. Ось такий тут козирьок. Досить приємно, все зроблено, класно. Служити буде. Ось цей дощовик Turbat Molfar Pro, який зараз на мені. Він йде у двох розмірах. Ось такий приємний салатовий зелений і темно-синій. І він йде в одному універсальному розмірі. А звичайний Turbat Molfar, він йде вже у трьох кольорах. Помаранчевий, який ви бачили в моєму відео, також зелений і також колір оливка, тобто хакі. І йде він вже у двох розмірах. Якщо будете замовляти, звертайте, будь ласка, на це увагу. Turbat Molfar Pro має рукави і його не можна використовувати як тент. А Turbat Molfar звичайний, він йде як пончо, рукавів нема. В ньому йдуть ось тут кнопочки, кнопочки від'єднуються і можна ставити його як тент. Зверніть на це увагу. Це, в принципі, основна різниця між ними. Сиджу я в дощовику Turbat Molfar Pro і хочу подякувати вам за перегляд свого відео. Величезне дякую вам. Ось цей дощовик, в якому я сиджу саме зараз, і помаранчевий можна придбати в мене. Для цього необхідно написати в мій інстаграм або телеграм MY CAMPING. І я обов'язково ці речі вам відправлю. Речі чудові, Molfar чудова модель дощовика. Фірма Turbat вже давно на ринку, всі про неї знають і всі знають про ці чудові дощовики, про конкретно цю модель. Запитайте, будь ласка, будь-якого туриста, який давно-давно ходить, займається туризмом, походами в Карпатах і не тільки в Україні, не тільки в Україні, вони вам про Turbat Molfar скажуть 100%. Можете самі перевірити і запитати. А також користуйтесь, будь ласка, моїми туристичними промокодами на купівлю різного туристичного спорядження. Ці промокоди дають можливість вам отримати знижку при купівлі будь-якого туристичного спорядження в моїх партнерів. Під відео можете подивитись Все я там залишив. А також, якщо вам подобається моя туристична діяльність, моя подача контенту, така спокійна і довга, то, звісно, ви можете підтримати мене, підтримати донатом. Під відео вказано, як це можна зробити. З цих грошей я купую мікрофон, камери і все-все-все-все, щоб забезпечувати діяльність свого каналу, а також туристичне спорядження і ось ці всі чудові речі, які я вам показую. Величезне вам всім дякую, бажаю чудового вечора і побачимось у наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, я вас всіх там чекаю. В мене багато-багато різного туристичного контенту і оглядів і так далі, і так далі. Я думаю, що буде цікаво. Величезне дякую, чекаю вас всіх. Підписуйтеся обов'язково. Побачимось у наступних відео. Всім дякую.